Головне, що дощів вже немає тиждень. Звідки воно взялось, непонятно. Чи й на вечір глядя. От. Капуста тут є вон трохи. Може зразу. Що там, Іванович? Це, коротше, якийсь треш. Буквально за дві години, за три вода піднялася. Десь, коротше, повністю вся річка починає затоплювати всі городи. <laughs> Дивіться. Ужас. І вода йде, йде. Піднімається і піднімається. І то шаленим темпом, коротше, бульбі торба. Вже пройти не можна навіть. Вже вонь грузнуть ноги повністю. Вже прогрузаю. Вже напиталася водою. Це просто треш. О, повністю канава геть затоплює мостика. Йо-моє. Коротше, походу попливе і гній, і все. <laughs> Ужас. Коротше, буквально за годину, за дві. Зараз усі городи позатоплює. Це шок. Обідно. Пропаде вся картопля і зараз капуста. А вон, що робиться. <coughs> Саме головне, що дощів вже немає тиждень. Звідки воно взялось, непонятно. Походу по річці. Піднімається уровень річки геть жорстко. Пець. Чи й на вечір глядя.
Картофанчик. Так, тут уже я не зможу ходити. Вода вже. Бульбочка дивна. Короче, почали возити цю бульбу сюди наверх. От. Накидали аж сюди. Короче, торба. Ходіть, покажу, що там робиться. Короче, той бульби всієї торбочка. Короче, копали, як скажені, не знаю, всякі викопали. Замокла вся вже. Покажу вам. Обідно. Короче, вода вже дійшла, бачите, куди геть. Короче, половину поля викопали тут. Майже. От. І майже ціле це я викопав. Вилками прям. Бачите. Короче, капуста вся в воді вже. Так само тут. Остався рядок чи два не копав уже, бачите, вода вон. В розорі, бачите. Короче, все гаплик їй. Короче, печальненько. Тут уже, бачите, теж вся бульба в воді. Вон вже геть грузно. О. Короче, капець. Канава всі. Геть.
Ось туди. Мостик геть все. Затопило вже й туди. Жесть. Дивіться. Фух. Тут вже все не викопаємо. І гаплик. Знаю, капуста тут є вон. Трохи. Може зразу. Що там, Іванович? Я довбу. Короче, сусіди копають, хто щось. Дивіться, скільки. Піпець просто. Ой, вже замокло все. Короче, це вже, бачите, навіть не копали. І гаплик. І то різко буквально за дві години. Фух, обідно. Садили, садили, воно взяло і замочило. Бачите, вже вода стоїть. Цю не копали, вже сили нема. О, все, тут я вже грузно, бачите. Короче, ну воно вже вилізти геть. Ноги повиривати, бля. Це жесть. Не знаю, придеться може завтра, якщо не підніметься за ніч, то ще придеться копати буряки. Короче, піпець якийсь. Це болото стало. Ще такого за все життя не пам'ятаю, що було у нас посеред літа. Так, слідуючі буряки, бачите, у нас. Слідуючі буряки, вода вже сюди підходить. Огірки вже це. Короче, такі во. Печалечка. Копав, короче, вилками, де більше збирав. Так що, не знаю. Там пару мішків накопали. Хоч щось. Ось це роса стоїть.
Так. Іду я виключаю вже кроликів, бо брав лопати. Коротше, вся картопля, яка накопалася, тут, бачите. Не знаю, скільки тут мішків п'ять-шість може буде. Картопля дуже велика була, бачите. Вже мокра місцями. Бачите, яка картопля. Подивіться, і вона ще росла б і росла б. Уявіть. Ех. Шкода. Так, кролики вже лягати спати будуть. Вирубаю я, бо я таймера включив. Вентилятор зменшу, щоб не шумів. Так, все. Спать будуть. <laughs> Тому, друзі, копали картоплю, таке ніби як крали. Скільки накопали, стільки наше. Та що отак от. Затопило річку, Случ, і вся вода пішла сюди аж до нас. Тому спасли що-небудь хоч.